Привіт, світ! Я Україна. Я народилась теплого літнього дня двадцять четвертого серпня у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Мені лише тридцять, але я маю велике коріння, що проростає глибоко у історії.
Конституцію країна має, кожна людина її поважає.
Дав нам Бог лани широкі і степи й поля, дав нам Бог гори високі, ріки й моря, дав нам Бог гаї зелені, пісню солов'я, дав нам Бог молитву неба, мамині слова.
Стаття шістдесят чотири. Всі права конституційні є у кожного із нас. Їх обмежити можливо тільки у воєнний час.
Стаття шістдесят п'ять. Прав людини у суспільстві без обов'язків нема. Захищай, шануй вітчизну.
Стаття шістдесят шість. Є обов'язок природи і культуру берегти, поважати рідну мову, давні звичаї батьків.
Стаття шістдесят сім. Кожен сплачує податки, це частина від платні. Кожен як своє заплатить, будуть гроші у казні.
Стаття шістдесят восьма. Конституція народу прочитай і все збагни, як не знатимеш закону, це не звільнить від вини.
Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, але вбити волю їм не вдасться.
Ми обов'язково переможемо, і я буду чекати на тебе в гості. До зустрічі!